Багатостраждальний Харків в останній час є головною темою. Окупанти обстрілюють місто і бомбами, і ракетами. І хоча мегаполіс знаходиться всього 40 кілометрах від агресора, більш ніж 2 роки війни його героїчно захищає українська армія. Давайте запитаємо чоловіків Харкова, чи вірять вони в перемогу та як вони готові його захищати. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в нашу перемогу та чому?
Так, я вірю, тому що наші хлопці дуже стараються, і вони там, може, і вже иссякли у них сили, але вони будуть старатися і захищати. Я теж йду добровольцем, тому що у мене призовний возраст.
Та я вірю в нашу перемогу. Чому? Тому що, ну, воно повинно бути справедливо, справедливість на боці України.
Так. Ну, тому що у нас добрі люди.
Звичайно. Інакше не може бути.
Конечно, верю. А чому? Как чому? Тому що ми українці.
Верим. А що вам остається?
Конечно. Потому что мы самая сильная нация, поэтому и победим.
Конечно, вірю, тому що ми непереможні.
Вірю. Я тут родився на Україні і я не хочу своїх сусідів і братів бачити.
Ну, по-перше, вірю тому, що ми, як це правильно сказати, ми мужні, ми сильні та ми всі разом, тобто ми тримаємося. А ще тому, що ми на вашій землі, ми вдома.
Ну, само собой, потому що воюю сам. Потому що ми українці.
Та вірю, звісно. Якось дивно бути в цій країні і не вірити просто. Ну, просто вірю і все.
Безумовно. <laughs> Ну как чему? Мы же не должны проиграть. Любой человек верит в то, что він не хоче проиграть. И я не хочу. Тем более эти суки мне надоело. Я родом с границы Казачья Лопань. Я вот родители умерли в январе. Я ни разу не попал туда. Не могу поехать туда, потому что не знаю, что там с домом. Там. Ну, я как бы так махнул уже рукой.
Україна всегда переможе, ми добро, а не зло.
Вірю. Тому що ми победим.
<laughs> Звісно, вірю. Тому що Україна.
Конечно, обязательно.
Я як не вірити? Звісно, вірю.
Так, вірю, тому що все буде Україна.
Вірю в перемогу. Чому? Сложно сказати.
Так, звісно, вірю, ну, тому що вона має бути.
Конечно, вірю. Бо ми українці.
Тому що ми повинні перемогти. Щоб русня здохла вся гада. А наша перемога за нами. Збройні сили – це сила.
Да, верю. Потому что наши ребята довольно-таки сильные духом, хорошие. Ну, я думаю, что наши ребята дадут отпор.
Конечно, верю в наши силы, потому что народ у нас такой харьковский, такая, знает один за одного. Вот. И наши вооруженные силы.
Так, вірю, тому що добро завжди перемагає.
Ну и честно, не знаю, 50 на 50. От зависимости, какая ситуация пойдет дальше.
Вірю. Ну, немає другого у нас шансу, щоб не перемогти.
Верю, конечно. Во что-то ж надо верить.
Чи вірю в перемогу? Вам казати чесно, чи вам...
Так, звичайно. Ми сьогодні запитуємо думку харків'ян, спеціально для цього приїхали з Києва.
Як правильно сказати, нашу перемогу. От я вам давайте вам скажу чесно, так що нашої перемоги не буде. Це 100% не буде. Нашого Криму не буде вже. Нашого Донецька не буде. Нашого Луганська не буде. Ну, він, я вам скажу так, що там вони окупувалися так, що там, ну, вже ніяк. Якщо наш президент Зеленський, якщо він піде на переговори, це буде така, ну, там, я не знаю, наскільки він піде, щоб хоч витягувати двохсотих, позабирати.
Ну, верю просто.
Ну, верю. Просто верю, и все.
Не знаю, я тут уже, я в Харькове тут с начала войны, никуда не собираюсь уезжать, но, конечно, победим.
Діло в тому, що казав, там казало багато людей. До последнього українця. Хай договарюються і буде це хорошо.
Вірю, тому що українці найсильніша нація.
Ну, хотя бы ничего обойтись.
Звісно, вірю. Тому що єднаємося всі разом.
Так. Тому що я з України.
Конечно. По-другому быть не может.
Звісно. А інакше як?
Так. Ну що, ми праві?
Тому що повинна бути справедливість якась. Україна – це добро, а Рашка – зло.
Звичайно. Ми віримо в ЗСУ.
Ну да, конечно. Ну, я думаю, потому что украинцы духовитый как бы народ, я думаю, они не оставят свою страну. Так.
Затрудняюсь відповісти на це питання.
100%. Потому что мы воюем за правое дело.
Да. Просто верю.
Ну, конечно, вірю, а як же ж? Як чому? То, що ми українці, сильний народ.
Що нам потрібно для того, аби перемогти окупанта?
Що нам потрібно? Ну, щоб нас не підвели західні партнери, які допомагають Україні.
Ну, по-перше, бути людьми між собою, це по-перше, тому що люди зараз стали з війною дуже злі. Ну, є люди, які допомагають, а є, які просто ти попросив, вони тебе культурно отшили, сказали: "Ні, ми не будемо допомагати, це ваші проблеми". Ну, по крайней мере, оставатися людьми і бути чоловічними другим людям, якщо це їм треба і вони в цьому нуждаються.
Ну, я вважаю, що треба, щоб всі люди усвідомили, що зараз йде війна, тому що багато вже хто забув про це.
Зброя.
Ну, я не знаю. Терпіння.
Промышленность.
Перемогти? Да не знаю, денег побольше.
Щоб всі об'єдналися разом, і ми доб'ємося всіх успіхів.
Що потрібно?
Так.
Потрібно, то, що нас дуже мало по сравнению з ними. Нам зброю потрібно.
Боротися з корупцією — це найголовніше, бо у нас зараз кожен собі в кармани кидає, а потім ми дивимося і немає наших воїнів не вдягнути. Зараз дуже багато кому доводиться за свій рахунок одягатися, тобто шоломи, бронежилети та все інше доводиться самому все купувати. Це найскладніша частина.
Более жестко действовать.
Все равно нам нужна помощь, по-любому.
Перемогти його на полі бою, я вважаю.
Коррупцию надо побороть. И все. А что, блин? Ну как, вот я до войны, у меня зарплата была там, допустим, под одна сумма, а сейчас меньше. Ну, блин, а как? Народа стало в разы меньше на нашем, я ну, не хочу казати, якої, ну, в теплових мережах в Харкові. Народа стало менше, а зарплата ж ні каплі не виросла. Я понимаю, що трудно там і так далі, я пенсіонер. Ну, це неправильно, не знаю. Мене коробить там установка вікон, там тротуари. Ну, я думаю, що це не на часі. Треба на щось друге працювати.
А у нас все есть, у нас есть вера в себя.
Убрать коррупцию со страны. Це ще дуже багато зусиль.
Оружие, наверное, снарядов больше, наверное.
Ну, что вот это вопрос такой большой, что нам надо все. Ну, вера в победу надо, и наша вера в Украину, и что еще, ну, как бы, всё. А все остальное, мы надеемся на себя, на нас.
Віра в наших військових та надання допомоги.
Не знаю пока, что на это сказать.
Мені здається, оптимізувати державні процеси деякі, побороти корупцію і, власне, викликати, щоб влада викликала довіру у населення.
Ну, по-перше, це віра, а по-друге, вбрати корупцію у всіх рівнях влади.
Чтобы меньше воровали и больше вооружения нам давали, и будет все хорошо.
Да вот сколько я слушал, наверное, сгруппироваться, да.
Да нам нужно что? Вооружение нужно. Силы у нас есть, все хорошо. Вооружение, если нам дадут, все будет хорошо.
Згуртованість і допомога наших союзників, а також власна віра в перемогу. Больше техніки.
Ну, згуртуватись всім треба, працювати на перемогу. От, мабуть, так.
О, это я не знаю.
На мою думку, щоб перемогти окупанта, потрібні переговори. Це перше. І заморозити хоча б на 2-3 місяці, заморозити цю війну. Якщо цього не буде, їх більше, набагато більше. Да, ми можемо казати, от ми там, але ж ні. У нас немає чого у нас? У нас немає зброї. 4 рожка, 2 гранати і, ну.
Сплоченность.
Денег надо давать.
Терпение.
Договариваться надо. Не, це не, ну да, окупант, тому що, ну, вмирають наші хлопці. Хай Зеленський з Путіним домовляється і все.
Західне озброєння.
Ядерное оружие.
Саме елементарне — це вірить просто в це.
Єдність.
Да чем больше их сдохнет, тем лучше.
Згуртованість людей.
Помощь Запада. Чтоб не забывали про нас.
Ну, єднання, мабуть, саме, саме важливе.
Віра.
Большое желание, мотивация.
Щоб влада була нормальна.
Зарубежная помощь и народу объединиться.
Оружие больше. Мужність.
Особисто ви чому не на фронті?
Особисто я чому не на фронті? Я на громадянському фронті працюю на економіку України.
Ну, потому что я подписал контракт, у меня учеба.
<laughs> Тому що 18.
Я працюю на лікарнях, ліфти по всіх лікарнях.
Старый.
Що мені 60 лет.
Ну, я другими делами занимаюсь.
Тому що мені ще немає 18 років.
Здоров'я.
Я працюю в тилу, тобто я займаюся технікою, ремонтом, обслуговуванням. Зараз буду їхати в Дніпро, там буду займатися вже БПЛА та іншими такими речами, які дуже потрібні на фронті.
После ранения.
Потому что мне 63 года и спина уже.
Хороше питання. Просто тому, що не отримав повістку, напевно. Якби отримав, то був би там.
Якщо скажуть, я піду, чесно, не хочу ховатися. Я для себе вирішив, у мене діти живуть за кордоном.
Ну, у меня есть по закону, я не могу.
А я пенсіонер.
Особисто я роблю ХСС.
Я на пенсии.
Мій час не пройшов.
Физические ограничения.
Я ще навчаюсь.
Я инвалид.
Потому что я в отпуске.
У меня есть травмы, прохожу медкомиссию, все справки, все официально.
Не берут меня на фронт.
Я військовослужбовець уже, потому что мне 20.
Працюю, в мене батько 98 років.
Да, я, во-первых, на пенсии, во-вторых, у меня дочка инвалид второй группы.
Я після поранення.
Я працюю в метрополітені. Я служу, куди я на фронт?
У меня мать инвалид, брат старший служит. Вот потому я... Ну, я работаю на строительном предприятии.
Я що, я роблю на станку на токарному, понимаете, я вот токар, я слепый. И что, куда я там буду стрелять? Да, на работе я уже этот, зрение седает, дальше оно падает.
Я сердечник.
Я записан, я отправляюсь послезавтра.
Мені стан здоров'я не дозволяє.
Інвалід другої групи. Я поранений.
Це питання, я військовий.
65 лет не пускают.
Є дитина, яку треба доглядати.
Молодий ще.
Я в данный момент демобилизированный вообще.
Тому що працюю.
На пенсии.
Я болею.
Я не дійшов ходу.
За станом здоров'я.
Ну, почти так, можна сказати.